Ви знали, що смерть – це не кінець, у тілі приходить вічність. З миром Божим серед жахів війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стає особливо актуальним. Людські тіла – це лише костюмчик, тілесна храмина, але в цій храмині є дух, душа, яких не можна вбити. Біблія каже: не бійтесь тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть убити. А бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло загубити у геєні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа – це почуття, емоції та пам'ять. Бог вдихнув дихання життя в Адама, і він ожив, а до цього це була проста глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до нього прикріплена, виходить із тіла і стають вільними. Але питання лише в тому, куди підуть ваші дух і душа – до раю чи до пекла. Якщо ви не є частиною церкви, ви хочете дізнатися більше про ці питання, і мати відповідь на ці запитання, то напишіть нам, будь ласка, ми місія Слова Божя. Запрошуємо вас до вивчення Слова Божого, де є спасіння в кожному, де є вивчення Слова Божого, того Слова, яке дає вічне життя, того Слова, яке прийшло у тілі Ісуса Христа, тому що Ісус є Слово Божє, і Він є спасіння для кожного з нас. Тому підписуйтесь на канал і будемо з вами вивчати це Слово з миром Божим.